Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Мене звати Альона Щербань, і сьогодні ми разом пройдемо шлях глибокого розслаблення, зняття напруги та відновлення внутрішнього спокою. Ця медитація створена для того, щоб ви змогли відпустити тривоги, напругу, все те, що забирає вашу енергію і заважає вам відчути справжнє життя. Знайдіть зараз для себе комфортне місце. Місце, де вас ніхто не буде турбувати. Можливо, це буде зручне крісло, ваш улюблений диван або килимок для йоги. Дозвольте собі сісти або лягти так, як вам зручно. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Відчуйте, як із кожним видихом ваше тіло починає розслаблятися. Плечі м'яко опускаються вниз, обличчя стає спокійним, без напруги. Дихання стає спокійним і рівним. Давайте розпочнемо з усвідомлення свого дихання. Зверніть увагу на те, як повітря входить у ваше тіло і як легко і природно воно виходить. Вдих і видих. Не змінюйте нічого, просто спостерігайте. Дихання є вашим найкращим другом у цій подорожі до спокою. З кожним вдихом ви наповнюєте себе свіжою енергією. З кожним видихом відпускаєте втому, напругу, тривоги.
Тепер переведіть увагу на своє тіло. Почніть зверху, з маківки. Відчуйте, чи є там напруга. Якщо є, просто уявіть, що з кожним видихом вона розчиняється. Переходьте далі, лоб, очі, щелепа. Дайте собі дозвіл розслабити обличчя, розслабити шию, плечі. Уявіть, що ви м'яко опускаєте вниз весь тягар, який несете на собі. Розслабте руки, грудну клітку, живіт, таз. Відчуйте, як тепло розливається вниз по ногах. Кожен вдих – легкість, кожен видих – розслаблення. Зараз, коли тіло вже більше розслаблене, ми звернемо увагу на ваш емоційний стан. Подумайте, що саме зараз викликає у вас тривогу або стрес. Не втручайтесь, не оцінюйте, просто спостерігайте. Уявіть цю емоцію як хмаринку на небі. Вона є, але вона не визначає вас. Вона приходить і йде. Скажіть собі подумки: я дозволяю собі відчути те, що я відчуваю. І я дозволяю собі це відпустити.
Тепер уявіть, що ви стоїте біля широкої, глибокої річки. Вода повільно тече, на поверхні плавають маленькі човники. Уявіть, що кожну свою тривожну думку ви кладете в окремий човник, один за одним, один за одним. Кожну тривогу, кожен страх, кожне напруження. І потім відпускаєте ці човники за течією. Спостерігайте, як вони повільно віддаляються, стають меншими і зникають за обрієм. Ваше тіло стає легшим, ваш розум яснішим, ваше серце спокійнішим. Тепер, коли ви спостерігаєте, як ваші тривоги відпливають, дозвольте собі на кілька хвилин залишитись у цьому стані. Відчуйте простір навколо себе. Відчуйте, як ваше тіло повністю підтримується землею. Відчуйте цю підтримку всім своїм тілом. У вас немає потреби зараз щось контролювати. Немає потреби щось тримати. Усе, що потрібно, це просто бути тут і зараз. Давайте зараз наповнимо це очищене місце всередині вас новою якістю. Уявіть, як із кожним вдихом ви вдихаєте чисте світло, м'яке, тепле, заспокійливе світло.
Це світло наповнює ваші легені, розливається грудною кліткою, поширюється до рук, до кінчиків пальців, опускається в живіт, стікає ногами до самих стоп. Кожна клітка вашого тіла наповнюється цим світлом. Це світло очищує вас від залишків напруги, страху, неспокою. Зараз подумки скажіть собі: я вільний, вільна від стресу. Я вільний, вільна від тривоги. Я у безпеці. Я у спокої. Я довіряю собі. Я довіряю життю. Повторюйте ці слова м'яко і з вірою. Відчуйте, як кожна фраза закріплюється всередині вас. Усі переживання, усі турботи часто залишають свій слід у нашому серці. Покладіть зараз долоню на центр грудної клітки. Відчуйте тепло своєї руки. Відчуйте ритм свого серця. Скажіть подумки: я дозволяю собі бути лагідним, лагідною до себе. Я дозволяю собі любити себе таким, такою, якою я є. Кожен раз, коли ви звертаєтесь до себе з ніжністю, ваше серце відкривається ще більше. Ваша тривожність стане, як сніг, під теплими променями сонця.
Давайте зараз уявимо ще одну важливу картинку. Уявіть себе на великій галявині. Над вами синє небо, довкола ніжна зелень, квіти, легкий вітерець. Це місце символізує вашу внутрішню гармонію. Тут немає страхів, немає турбот. Тут є тільки ви у стані спокою, вдячності і довіри. Уявіть, як ви стоїте на цій галявині і вдихаєте свіже повітря. Кожен вдих – це нова сила. Кожен видих – це прощання з минулим болем. Давайте зараз закріпимо цей стан. Зробіть 3 глибоких вдихи через ніс і повільні видихи через рот. З кожним видихом скажіть собі: «Я обираю спокій». З кожним видихом я відпускаю страхи. Повторіть про себе це 3 рази. Тепер перенесімо увагу на те, за що ви вдячні сьогодні. Можливо, за свою родину, за друзів, за сам факт, що ви маєте змогу дихати, жити, відчувати. Назвіть подумки хоча б 3 речі, за які ви вдячні зараз. Це може бути щось дуже просте. Тепла кава вранці, усмішка незнайомця, свіже повітря. Почуття вдячності відкриває серце і допомагає вам знову і знову повертатися до стану внутрішнього миру.
Тепер дозвольте собі зробити ще один глибокий вдих. На вдиху уявіть, що ви вбираєте в себе все найкраще. Спокій, любов, радість. На видиху відпустіть усе, що вам більше не потрібно. Страхи, сумніви, напругу. Повторюйте подумки за мною. Я довіряю собі і життю. Моє серце відкрите для спокою. Я відпускаю все, що більше мені не служить. Я заслуговую на спокій і щастя. Відчуйте силу цих слів. Відчуйте, як вони укорінюються всередині вас. Повільно повертайте увагу до свого тіла. Відчуйте, як ваші стопи торкаються землі або килима. Відчуйте тепло в долонях. Поступово починаєте рухати пальцями рук і ніг. Обережно потягніться, якщо хочеться. І розплющте очі, коли відчуєте, що готові. Перед тим, як ви повністю завершите практику, подумайте, який стан ви хочете забрати з собою у цей день або вечір. Спокій, легкість, впевненість. Обіцяйте собі, що ви час від часу будете повертатися до цієї точки внутрішнього спокою. Вона завжди всередині вас. Вам тільки потрібно зупинитися і пригадати. Дякую вам за те, що ви подарували собі цей час. Бережіть свій спокій. Повертайтеся до цієї медитації тоді, коли вам це потрібно. Нехай у вашому житті буде більше світла, любові та гармонії.